Усім привіт, друзі! З вами Вінтерфелл на зв'язку. Вийшло невелике оновлення, додали систему сімей, стробоскоп, нові авто і неон. Так написано, коли завантажуєте цю гру ЮА онлайн. А я тим часом продовжую нову рубрику на каналі, а саме роботи в юа онлайн на 50 рівні. Нещодавно вийшло відео про далекобійника на цьому максимальному рівні. Можете подивитись, оцінити, зацінити, хто ще цього не бачив. Тепер за вашим бажанням знімаю відео. Тепер за вашим бажанням знімаю відео про пілота на 50 рівні. До речі, напишіть. До речі, напишіть, яку роботу наступну зняти на максимальному рівні. Це дуже важливо. Від цього залежить, яке наступне відео буде в цій рубриці. Go! А ще підпишіться на канал, якщо ще не підписані. Це дуже важливо. І, а вже ж коментар, знову ж таки. Друзі, вводьте мій промо в UA Online на будь-якому сервері та отримайте приємний бонус. А ще зараз написали, що буде ще один рестарт серверів, тому трошки пізніше продовжимо. Ну, для вас це не буде помітно, а для мене буде помітно. Віу, віу, віу. Подвійний спалах, перекат світла, трійний салют. Штормовий строб. Ту-ту-ту, пу-пу-пу. Пі-пі-пі-пі-пі-пі. Отримати. Ще кейс треба крутить.
Боже.
Пагані Зонда. Інфініті. Таврія. Прикиньте. Кейс новий з'явився. Штроп. Строп, шторм, неонова ніч, швидкість, електротяга, розгону, понятно, братва, Гордон, футбольний діда, незламний. О, друзі, що, ще одне відкриття кейсів. Бугаті тут є, неон, неон, ух ти, ух ти. Бугаті, тут ще один Ягуар, Астон Мартін, Макларен. Ще кейси додали. Що? Тесла Кібертрак, Тесла Model X, Тесла Ростер. Ух ти, нічого собі. Давайте я відкрию трошки, 30%. Давайте по одному, по одному. Go! Go, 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 go! Трошки є донатки. Що падає? 50 тисяч. Nice. Следующий. Неонова ніч. 250 тисяч. Ну, нормас.
150 тисяч. Електротяга. 7 днів према Сільвера. Понял, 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 понял. Го еще один, го еще один, еще один, го еще один. Та-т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 а. Gold VIP на 7 днів. І все. Ну, прикольно, прикольно. Ну що ж, друзі, пілот 50 рівня. Що він себе представляє? Go, тестувати. О, тут картинка трошки інша, здається, да? Гроші мені давайте. Гроші, гроші. Мені треба гроші. 655. Сейчас перезайду, ще раз зайду. Сейчас перезайду, ще раз зайду. Що-то... Може, щось не спрацювало? Не спрацювало? Бо. Ну що ж, друзі, зайшов я з телефону. Політати трошечки, точніше пролетіти. Удачно. Зараз буде отак щолк-щолк-щолк, під музичку, швиденько ми подивимось, скільки все ж таки я зароблю. До речі, нещодавно я тільки освіжав цю роботу, так сказати, освіжав пам'ять. Можете подивитись на стрімі, скільки я заробляв, але, в принципі, я можу висновок і пізніше вам зробити тут. Дякую за увагу і за перегляд. Поїхали!
Stranded in the open, dried out tears of sorrow, lacking all emotion, staring down the barrel, waiting for the final gates to open to a new tomorrow. Moving with the motion, following.
58 950 я заробив за 9 хвилин, пролетівши на пілоті, роботі пілотом на 50 рівні. Як вам таке? Друзі, моя думка, після того, як я протестував вже дві роботи на 50 рівні, треба фікс рівнів на роботах, бо заробіток не дуже відрізняється від початкових рівнів. Який тоді сенс від цих рівнів? Дякую за перегляд, особливо тобі, хто подивився відео з початку та до кінця. Бажаю здоров'я, миру тобі і твоїй родині. Побачимось у наступних відео та стрімах, а ще в моєму telegram-каналі. Па-па. Зберемо 10 лайків.